Добрий день, діти! Я вітаю вас сьогоднішнім днем, днем вишиванки. Одягни вишиванку, очі радує і душу. Це традиція роду, берегти її мушу. Оберіг у узорах, сонце в вишитих квітах. Всіх вас з днем вишиванки. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Варвари Гринько «Вишиванка».
Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка.
Давайте повторимо вірш за картинками.
Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках. Ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка.
Повторимо віршик ще раз.
Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках. Ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка.
Тепер повторимо вірш від початку до кінця.
Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка.
А тепер розповісіть віршик самостійно і розкажіть своїм батькам. А я буду чекати відео ваших вивчених віршиків. До побачення, діти!